сімнадцять ударів безпілотниками за дев'ять хвилин. У ніч проти вівторка росіяни перетворили Харків на пекло. Прямі влучання у багатоповерхівки, загиблі й поранені. Бігом воду, воду несіть! Напередодні окупанти вдарили шахедами по Києву. Постраждали люди, пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, складські приміщення, знищено автомобілі. Столицю оповила стіна густого диму.
Двері, криша в салоні повипадала все. Це капець. Та живі саме головне.
Тієї ж ночі під дронову атаку потрапила й Одеса. Поцілили в будівлю міського пологового будинку. Понівечені приватна медична клініка, спортивний комплекс, зоопарк та залізничний вокзал.
Чую, як летить шахед і замовкає. Я успіваю тільки стати, ну, в дверний пройом. І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла.
Видно, що Росія посилює повітряний терор проти України. Утім, яка ж причина? Щомісячне виробництво далекобійних безпілотників у Росії перевищує п'ять тисяч одиниць. З них приблизно половина – справжні дрони типу «Шахед», а інші – імітатори. Про це заявило ГУР виданню Forbes. А отже, теоретично, понад півтори сотні Б П Л А можуть атакувати Україну щоденно. Та у повітряних силах зазначають, Росія готується запускати близько тисячі безпілотників за ніч. І, як вже показує практика, чим більше дронів одночасно летить на одне місто, тим важче силам П П О їх знищувати.
Фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили, так би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це, звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони.
Мета росіян – виснажити українську П П О і вбити якомога більше людей. За даними поліції, нині безпілотники розкидають вибухонебезпечні предмети із непередбачуваним часом детонації. А ще шахеди начиняють металевими кульками, які під час вибуху розлітаються на десятки метрів і продірявлюють усе довкола. Таку начинку знайшли кияни після того, як дрон упав у їхньому дворі.
Це я тільки що знайшла. Це отаким було начинена та зараза.
Тобто дрони, оце вони начинюють?
Це, це отака, да.
Шрапнель – це для того, щоб вразити якомога більші відстані. Саме від цього можуть постраждати не лише там техніка, там автомобілі, як, як часто прошивають шрапнелі, ми бачимо ці кадри, ну, але і люди. Тому, власне, при е, таких атаках щоразу звертаються до громадян усі служби, щоб не, не знаходитись біля вікон, не знаходитись ні в якому разі на вулиці, тому що із такою бойовою частиною розльоту тих елементів це становить смертельну загрозу для життя громадян.
Та чи є у нас засоби, аби знищувати шахеди? У повітряних силах запевняють, для боротьби із російським залізячем залучають усе, що є на озброєнні. Нині ставку роблять на зенітні дрони.
Сьогодні цей напрямок доволі набуває поширення, тому що є перші результати не лише по як це раніше по безпілотниках розвідувальних, ближче до лінії розмежування, і вже, власне, застосовуються вони і по Б П Л А типу «Шахед». Залучаються усі засоби, які наявні сьогодні. У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, ну і, відповідно, П П О сухопутних військ, зенітні ракетні війська.
Окрім шахедів, росіяни запускають і десятки крилатих ракет зі стратегічної авіації та кораблів, атакують Україну балістикою власного виробництва і тією, що передають союзники.
Час від часу ми бачимо застосування саме північно-корейських ракет. Остаточно можу вже сказати про, про уламки, так, які знайдено вже Генеральна прокуратура і спеціальні підрозділи, де, які задокументують, яким саме типом ракети була атакована та чи інша область. Противник має в арсеналі і північно-корейські ракети, які застосовує регулярно, тому ми і через дріб публікуємо, або ж це був «Іскандер-М», або ж ка ен двадцять три.
Росіяни суттєво вдосконалили північно-корейські балістичні ракети ка ен двадцять три, які використовують для ударів по Україні. Про це розповів керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю The War Zone. Очільник ГУР наголосив, що зараз це абсолютно інші ракети за своїми технічними характеристиками, точність збільшилася в рази. Про те, що північно-корейська балістика стала кращою, кажуть і авіаексперти.
Корея активно модернізує свої балістичні ракети, обмінюючись технологіями з Російською Федерацією. На початку своєї експлуатації вони навіть могли не долітати до цілі, розвалюватися в повітрі. Зараз ми бачимо це цілком технологічне, якісне рішення, яке дозволяє їм іноді навіть пробивати нашу протиповітряну оборону.
Тож для чого Росія останнім часом так сильно б'є по українських містах? На думку військових експертів, окупанти можуть обстрілювати під виглядом нібито відплати за спецоперацію «Павутина». За удари по стратегічній авіації Кремль прагне продемонструвати свою міць, аби заспокоїти власне населення.
Згадайте, будь ласка, серпень двадцять четвертого року, коли Україна тільки зайшла в Курську область, яке було соціальне невдоволення, як так, исконно русские землі, вторження. А, тоді був масований удар, і після цього все російське невдоволення, воно було каналізовано, от туди, там, де продукти життєдіяльності росіян, всі були задоволені. Так, вони зараз накоплять ще безпілотники, буде і третій удар, а, але чи призведе він до, до там, сатисфакції, тут важке питання.
Уже очевидно, що Росія і надалі тероризуватиме українців з метою зламати психіку. Утім, зробити їм таке навряд чи вдасться, адже навіть під завалами наші люди співають гімн України.
Давайте, давайте, молодці.
Ні слава, ні воля! Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Все буде добре. Нам, браття українці, усміхнеться доля!
Михайло Манилюк, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.